Ну а далі ми розкажемо про одного з українців, ось він, до речі, який із абсолютно мирною професією перукаря був до війни, а з початку Великої війни він волонтером почав їздити до захисників в окопи, аби їх підстригти, та тривало це недовго.
Бо наш герой взяв до рук зброю і одягнув піксель. Добровільно. Що він із тим втратив і що надбав боєць із позивним «Барбер», розказав нашій Ірині Антонюк.
Один міг не розірвати. Засняв.
Це відео Артур зняв на Куп'янщині, коли приїжджав стригти бійців на передову.
У мене випала можливість, мені запропонували наші волонтери хмельницькі поїхати до хлопців, якщо я не забоюсь. І сказали мені, якщо один раз ти не перелякаєшся від вибухів, то тобі сподобається і ти будеш їздити.
Так Артур проїздив до військових на Харківщину майже 2 роки і потрапляв під обстріли десятки разів. Та найбільше йому запам'ятався перший мінометний, коли снаряди падали всього за кілька метрів.
Знати, де той телефон взагалі доставати. Ну, були прикольні відео. На жаль, я не засняв. Страх тоді був непередаваємий. От реально от в той момент ніби пронеслося у мене життя перед очима, і я зрозумів, що круто жити.
Та попри все, Артур влаштовував справжній барбершоп на нулі з пудрою, тальком та парфумованими спреями.
В бліндажах було стриглися, або по хатам, де ми були розселені трошки, трошки далі. Не прямо в окопі, бо в окопі це неможливо було б робити.
Робив все це, щоб відволікти бійців, але сам з кожною поїздкою віддалявся від цивільного життя.
Коли я зрозумів, що я вже не цивільна людина, вже навіть давно, я вирішив піти у військо до своїх побратимів.
Дружина не прийняла цих змін і пішла. Свій бізнес залишив їй і відправився до військкомату на початку цього літа. Зараз вже пройшов навчання і тепер він військовослужбовець з позивним «Барбер».
Відповідаю за зв'язок, гарно по деревам лажу, антени чіпляю. І поки зараз знаходимося на даному місці, то відповідаю за зв'язок. А далі як буде, так буде, доля покаже.
Поки у реальних боях Барбер ще не був.
Одна людина може зашкодити всім. Тому, не знаю, я не чув таких історій, принаймні серед своїх хлопців, що когось брали і кидали непідготовленого в бій.
А це його оберіг.
Це соска мого сина, йому зараз 6 років.
І коли я їздив на Куп'янський напрямок, і мені було страшно, я просто брав в руки і молився за те, щоб повернутися до свого сина додому.
Барбер ділиться, що тільки коли став до лав ЗСУ, заспокоївся.
Багато хто забувся, багато хто сидить вдома, він не хоче, його це не стосується, але стосується це повністю кожного чоловіка на нашій землі, і це наш обов'язок як козацького роду захищати цю землю.
За Україну вогонь! Красава!
Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.